Поліна – студентка-першокурсниця з активною громадською позицією. Разом із друзями має ідеї та задумки, що нового треба зробити в Кривому Розі, аби тут було жити комфортно та зручно всім його мешканцям, і молоді зокрема. Тож, щоб мати змогу втілити їх у життя, долучились до молодіжного форуму «Молодь про молодь».
Кривий Ріг завжди був містом, в якому я росла, в якому я вчилась, в якому я знаходила друзів. І особисто для мене це місто молоді. В молоді дійсно є майбутнє, є розвиток Кривого Рогу. Тут живуть мої друзі, тут живуть мої приятелі. Я тут навчаюсь, і люди, з якими я особисто знайома, вони готові робити все для розвитку нашого міста. Особисто мої однокурсниці, які теж навчаються на міжнародних відносинах, вони зараз займаються проєктом від Upshift для того, щоб створювати нові простори в Кривому Розі.
Проведення молодіжного форуму «Молодь про молодь» є дійсно знаковою подією для суспільного життя нашого міста, адже тут зібрались всі ініціативні молоді люди нової генерації з новими думками та ідеями, які мають право на своє практичне втілення.
Разом з, Криво... з ініціативною групою Криворізького молодіжного центру ми проводимо форум про молодь. Це той діалоговий майданчик, де разом з молоддю Кривого Рогу ми напрацьовуємо сам механізм роботи молодіжного центру. Це говорить про те, що під час світового кафе молоді люди зможуть висловити свою думку і напрацювати те, чим буде займатися молодіжний центр. Це про заходи, це про політики, це про напрямки роботи і навіть про те, графік роботи і такі тонкощі.
Серед почесних гостей молодіжного форуму очільник офісу ЮНІСЕФ в нашому регіоні. Разом з цією міжнародною організацією влада міста та Рада оборони Кривого Рогу створюватимуть повноцінну екосистему, в якій молоді та ініціативні криворіжці отримують можливості для самореалізації та зроблять свої перші кроки по кар'єрним сходинам.
Я дуже радий бути присутнім на цьому форумі. Ми, як ЮНІСЕФ, стратегічно підтримуємо молодь в тому, що надати їй всі необхідні навички для того, щоб молодь стала тим драйвером у процесах відновлення і відбудови країни. І саме тому ми працюємо над тим, щоб саме в Кривому Розі з'явився молодіжний центр.
Молодь – основний рушій змін на шляху розвитку суспільства, міста та країни загалом, особливо на фоні післявоєнного відновлення та відбудови, які неодмінно будуть, і свіжий погляд, і свіжі думки – фундамент для них.
Це справді класний захід. Він показав, що для розвитку нашого міста, для розвитку України готові об'єднатися молодь, молодь, представники влади. До нас доєднуються наші представники міжнародних партнерів та організацій, а також національні структури. Ми разом, ми сила, ми будемо робити все можливе для того, щоб впроваджувати сучасні підходи до молодіжної політики, давати можливість молоді розвиватися, створити додаткові заходи для відпочинку та іншого. Ми з впевненістю дивимося у майбутнє.
Молодь – це наше сьогодення та майбутнє міста та країни. І залучення нової генерації українців до державотворчого процесу є логічним кроком в діяльності органів місцевого самоврядування та Ради оборони міста. Для цього є всі необхідні ресурси та можливості, а тому плідне продовження неодмінно буде.
Кажуть, що молодь – наше майбутнє, але я скажу, що молодь – це і наше сьогодення. І ми не просто готові допомагати молоді, ми готові співпрацювати разом з молоддю. Задля цього ми і створюємо цей молодіжний центр, в тому числі разом з міжнародними партнерами, задля того, щоб молодь мала можливість самореалізуватися. І дуже багато молоді, яка не хоче виїжджати із України, хоче розвивати своє місто, свою державу, і ми завжди будемо поруч.
Форум «Молодь про молодь» зібрав представників громади, місцевої влади, бізнесу, міжнародних організацій та громадського сектору. А це близько сотні молодих людей, які зацікавлені у розвитку Криворізької громади. Його провели за підтримки Ради оборони Кривого Рогу та міської влади в рамках програми Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ у Дніпропетровській області, який реалізує громадська організація «Заходи» за фінансування Федерального міністерства економічного співробітництва і розвитку Німеччини через Німецький державний банк розвитку K F W. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.